І ще один чудовий ранок у Східниці. Нагадаю, я відпочиваю в приватному будинку Loft House. Подивіться, який гарний сьогодні ранок. Синоптики обіцяють до плюс 26. Вже шостий день мого відпочинку у Східниці. І зараз, друзі, поки ще є півгодини до сніданку, я вийду просто на вулицю. Подивимося, яка температура. Бачите, в приміщенні плюс 24. Ось, ну, на вулиці зараз, напевно, вже десь плюс 20. Можливо, ще немає, але сонце вже гарно світить. Бачите, є тут басейн, є дитячий майданчик, ви запитували, також є альтанки. На сьогоднішній день в мене також знову дуже багато різних планів, ну, але спочатку поснідаємо, а потім вже буде все решта. Зараз я думаю, що буде знову якийсь цікавий смачний сніданок. Ось тут, бачите, є холодильник з мінеральною водичкою, є навіть Red Bull. Бачите, сьогодні сонце обіцяє цілий день, і ми плануємо позасмагати на безкоштовному пляжі в Новому Кропивнику. Надіюсь, що сьогодні парасольки нам не знадобляться, оскільки там практично цілий день сонце, ну і плюс 26, як я вже говорив. Бачите, друзі, це вже шостий день мого відпочинку у Східниці в Лофтхаусі, і на каналі YouTube це вже буде шосте відео про цей відпочинок, так що кому цікаво, дивіться обов'язково з першої серії, там є огляд повністю цього будинку. А тут, бачите, на задній території є таке місце, де влітку, коли тепло вже нормально, люди снідають отут. Всі сніданки замовляються отут, виносять столики, крісла, і люди тут приймають сонячні ванни, снідають і з гарним настроєм починають свій новий черговий день відпочинку у Східниці. Ну, сьогодні, бачите, тільки перший день з цих 6 днів, що зранку отак тепло. Ну і вдень буде. А так, я як після вчора їздив в село Рибник, то зранку виїжджав на авто в 5:20, то плюс 4 було, я був просто в шоці. Ну, знаєте, для мене червень місяць — це, напевно, ідеальний варіант для відпочинку, оскільки ще немає сильної спеки і вже немає таких холодів. Звісно, що от поїдемо ми сьогодні в село Новий Кропивник на безкоштовний пляж на річку Стрий, і я думаю, вона ще не прогрілася. Вода, оскільки були кілька днів таких прохолодних, перед тим ще взагалі дощі падали. Ось, ну, вода ще не прогріта. Річка Стрий тепла зазвичай вже там друга половина липня і цілий серпень. Ну, зараз. Але люди, незважаючи на те, купаються, але засмагати можна. Засмагати можна, якщо навіть недовго купатися, також можна. Ну, бачите, і тут можна сонячні ванни приймати, є таке місце для релаксу, є лавочки, є ось такі кокони і такі м'які крісла.
Для дітей це дуже цікаво завжди, бачите. І там в іншій стороні також є кокон, є столики, бачите, є крісла, є місця, де можна відпочити. І тут є також, бачите, дитячий майданчик з гірками, є тенісний стіл, є баскетбольний щит, є, бачите, альтанки. Ну і є ось такий сусід, який частенько сюди приходить. Тільки хтось з'являється біля альтанки, і він вже тут як тут. Я думаю, що йому тут завжди колись щось перепадає, як є гості біля альтанки, там смажать шашлик чи запікають рибку. Є тут також, бачите, велосипеди можна взяти на прокат, ну і ось такі цікаві альтанки. Я сьогодні, друзі, планую вечеряти в альтанках. Мені дуже подобається, ось тут щось ми сьогодні підсмажимо обов'язково і присядемо ввечері в альтанки. Бачите, є навіть тут вода, дуже зручно, до речі, щось там помити, руки помити. Це досить класно. І сьогодні ще вам покажу, як виглядає мій номер, в якому я відпочиваю. На завтра запланували, друзі, сауну, також покажу. І ще хочу сьогодні ввечері, якщо встигну, показати східницю з висоти пташиного польоту. Подивимось. Головне, щоб був гарний захід сонця. Ну, йдемо, друзі, вже снідати. Я думаю, що сніданок вже готовий. Тут не тільки можна сніданки замовляти, але і обіди, і вечері. Але я, знаєте, не хотів прив'язуватися до обідів і вечер, бо потрібно постійно буде повертатися сюди, щоб там на обід, на вечерю. А я ж полюбляю активний відпочинок і полюбляю їздити, ходити, дивитись, що тут ще цікавого. Але сніданки це обов'язково. Сніданки тут дуже смачні, раджу замовляти. І знаєте, тут мені все дуже подобається, особливо я тут за 6 днів так виспався, що я, напевно, за рік так не висипався, як ось тут. Знаєте, спокій, тиша, просторі номери, все чисто, все гарно пахне і постіль неймовірна. Знаєте, ці матраси, оце все, подушки, все дуже м'яке, класне. Ось тут, друзі, бачите, сніданок, який ми зараз будемо снідати. Ось тут обідня зала. Люди вже снідають. Я, можливо, трішки запізнився, але нічого страшного. Сніданки вже стоять готові на столі. Бачите, тут можна зробити собі чай, кава вже готова. Є капучино. Все є цукор, бачите, що кому смакує. А це наш такий сніданок. Дуже ситий, бачите, цікаво виглядає. Ну і зазвичай, знаєте, я вже обідати хочу десь ближче до 4 години. Не знаю, як буде сьогодні, бо сьогодні ми їдемо на річку. Після води завжди хочеться швидше їсти, ну подивимось, друзі.
Дійсно класне місце. Таке атмосферне, знаєте, з гарною музикою. Інстаграмне місце, до речі, Loft House є в Інстаграмі і в описі під відео, під кожним відео є повна інформація, є контакти адміністрації, є сторінка Інстаграм і їхній сайт. Після сніданку ми ще посиділи годинку. На вулиці дуже гарно світить сонце, знаєте, так приємно, ще не є не спекотно, але ми вже, друзі, їдемо помаленьку. Заїдемо ще в рукавичку, щось купимо і їдемо на річку, на безкоштовний пляж в село Новий Кропивник. Ліворуч від нас знаходиться відпочинковий комплекс Тустань, а праворуч церква. Приїхали ми вже на річку Стрий, село Новий Кропивник, безкоштовний, друзі, пляж. Подивіться, яка чистенька вода. Люди вже по дорозі зі Східниці, вже кілька людей бачив, як йдуть на пляж. І вже під деревами там люди сидять на пляжі, ну але ще ніхто не купається. Вода прохолодна, але я, бачите, зайшов. Подивіться, яка чиста прозора вода. Люди із каміння зробили, бачите, такий басейн, перегородили воду, щоб вона тут прогрілася, вона тут буде швидше прогріватися, тут течія, ну, зменшується течія, бачите. Краса неймовірна, бачите, всі гори, Сколівські Бескиди звідси видно, в яких ми, до речі, були після вчора і вчора зранку. Бачите, зараз ідеальна пора для того, щоб позасмагати. Навіть видно, як риби плавають, маленькі, правда, але їх видно. Ось так люди проходять через підвісний міст, а тут під мостом зразу є рибалка. Бачите? Чапля, подивіться, яка велика, і вона тут ловить рибу. Досить цікаво. І хочу, друзі, розповісти ще про оці супермаркети. Бачите, люди також перетинають річку, ті, які живуть на вулиці Зарічній, в селі Новому Кропивнику, змушені ось так перетинати річку на такому транспорті, на джипах. Є дорога, звичайно, але дорога дуже така погана і дуже довга. Знаєте, вирішили взяти собі морозиво в рукавичці. Морозиво Гран-прі там коштує 91 гривню, порівняно з тим, що в АТБ воно коштує 53. Це практично майже там 30% різниця. Ви розумієте, які ціни в рукавичці в Східниці. Це якась просто дискримінація гірського населення. Я не розумію, чому немає у Східниці великого супермаркету, такого як АТБ чи Сільпо, і набагато простіше було би людям. Зустрів одну пані в рукавичці, і вона сказала, приїхала також сюди на відпочинок, і вони просто зупинилися в приватному секторі, і вони їздять закуплятися за продуктами в Борислав, а не в Східниці. А ми зараз, друзі, біля бістро А готелю. Зараз ми пообідаємо. Я думаю, що я вже тут два рази був, мені дуже сподобалось, дуже, дуже смачно. Зараз, бачите, тут шведський стіл, берете піднос, берете тарілочку і набираєте досхочу все, що завгодно.
Все смачне, бачите, в великій кількості, великий асортимент і все коштує 45 гривень за 100 грам. Я вже тут третій раз обідаю, мені дуже подобається. Ну, єдине, що воно знаходиться на початку Східниці, якщо їхати з Борислава. І пішки ходити дуже далеко. Ну і, звісно, якщо ви десь близько тут зупинилися. А так, з центра це приблизно там 1,5-2 кілометра, напевно. Мені простіше, я на авто. І звісно, що на авто відпочинок у Східниці набагато легший, кращий. Ну і навколо Східниці дуже багато цікавих місць, які ми вже більшість вже відвідали, але ще дуже багато їх залишається. Звісно, що хотілося б піднятися на гору Небесної Сотні, як я і обіцяв, але я думаю, що це буде окреме відео, окремим днем, бо я чую, що мене коліно трохи болить, потрібно відпочити. Бачите, дуже багато людей завжди відвідують цей заклад, і вже після 16:00 це вже не бістро, а ресторан. Бачите, є тут також і морс, і узвар, все що завгодно. Все дуже смачне. І знаєте, набираєте багато, а потім сідаєте і дуже важко все <laughs> попробувати і з'їсти. Знаєте, очі би їли, а так дуже смачно все. Ну і бачите, цікавий інтер'єр. Заклад новий, в минулому році відкриття було. Дуже цікаво все. Так, знаєте, стильно. І можна навіть і на вулиці посидіти. Ну, зараз на вулиці спека, тут краще. Пообідавши, друзі, ми йдемо ще, пройдемось сувенірним ринком. Зараз вже людей не так багато, зараз вже 15:30. Дуже смачно поїли. Не знаю, я ледь з'їв все, що набрав. На другий раз просто потрібно менше набирати. По вартості заплатили 450 гривень для двох. Це не дуже дорого. Ось так виглядає бістро. І воно знаходиться зразу біля сувенірного ринку. Чомусь мені подобається відпочивати в червні, розумієте, я навіть постійно відпустки заплановую на червень. Мені не проблема там, якщо падають дощі, головне, що немає дуже сильної спеки. Ось коли вже стовпчик термометра піднімається вище 30, це вже не моя погода. Я люблю так 25-27, комфортну температуру, річку, гори, можна і на пляж, можна якісь походи в гори організувати, десь до водоспаду сходити. Дуже цікаво. А от коли вже вище 30, це вже, знаєте, вже нічого не хочеться. Ні походи, ні просто десь сидіти в тіні і просто, знаєте, навіть засмагати не хочеться. Бачите, який сувенірний ринок у Східниці. Мені здається, він більший, ніж у Трускавці.
І цікавіше виглядає. Ну, це така, знаєте, моя думка, не знаю. Пишіть в коментарях обов'язково, що кому де подобається. Ви знаєте, що я дуже багато знімаю відео про Трускавець, я із Трускавця, і канал навіть називається Truskavets Travel. Люблю знімати курорти міста, бачите, де люди відпочивають, цікаві місця, куди можна поїхати, подивитись, що цікавого. Приїхали ми вже в Лофтхаус, зараз вже практично 18:00, бачите, вже газон підстрижений, поливається. Дуже навіть цікаво це все виглядає. Дуже красиві квіти навіть перед самим центральним входом в Лофтхаус. І тут також, де дитячий майданчик, також, бачите, є газон. І поливається травичка, щоб вона дуже гарно росла. Бачите, є тенісний столик, є баскетбольний щит, є гірка для менших дітей, є лавочки. Гарна територія, гарно це все виглядає. А зараз, друзі, буду розпалювати мангал і хочемо посидіти в альтанці. Вечір гарний має бути. Хочу посмажити рибку. Зараз все приготую. Рибка вже практично посмажена, бачите. Дві штучки, дуже гарно це все просмажилось. Знаєте, я був на форельнику в Опаці. Каже, що в Рибнику, в Рибничанці набагато краще смажать. Не знаю, в Рибничанці, друзі, не пробував, ще колись обов'язково заїдемо, але на Опаці якось так, знаєте, там конвейер. Конвейер, люди ловлять, їм там зразу смажать, не знаю. Я люблю, щоб це було гарно, красиво і з якимись там, ну, можливо, спеціями. Мені якось так більше подобається. Замовили ми також салат пані Світлани, і ось так це все виглядає на столику, в альтанці посидимо трошки. Повечеряємо і потім ще, друзі, вам покажу сауну, баню, чан покажу, який тут знаходиться, бо ви мене в коментарях запитували, чи є. Я в першому відео показував, ну покажу ще раз і покажу ще свій номер, як він виглядає в вечірній час. Також подивіться, яку ми маємо гарну вечерю сьогодні. Дуже все смачно виглядає. Красивий стіл. Ну і пара відео для інстаграму. На території Лофтхаус є чим зайнятися. Є, бачите, сауна, баня, чан тут також є, є лежаки, де можна засмагати. Бачите, територія вся загороджена, закрита.
І все, бачите, нове, дуже гарно виглядає. І є тут столик, можна посидіти. Можна замовити не обов'язково проживаючи в будинку Loft House. Нагадую, що контакти всі адміністрації, також сайт і сторінку в Instagram я залишу в описі під відео. Чан, бачите, такий цікавий, зроблений, що класно можна сидіти тут. Ось, а тут є такий басейн після сауни. До речі, нагадаю, друзі, я на завтра замовив сауну, так що думаю, що зніму для вас відео, як воно це все буде відбуватися. Бачите, є столик, де можна посидіти влітку. Також без проблем можна посидіти і зимою тут. Все гарно, чисто, нове виглядає. Є тапочки, бачите, тут є місце, де можна роздітися. Взимку тут опалюється, тут тепло. Навіть запарюють вам дубовий віник, як ви тут замовите. Все гарно, чисто виглядає. Є тут душ. Є також, бачите, така бочка, з якої можна обливатися після сауни. Ось, а тут вже сама сауна. Дивіться, все новеньке, чистеньке і приємно пахне. Ну, дійсно, можна тут тільки для інстаграма знімати. Ну і написано банька. А тепер, друзі, хочу показати вам пару кадрів з висоти. Подивіться, як гарно виглядає Східниця в вечірній час на заході сонця. Неймовірно, вулиця Богдана Хмельницького, вулиця Тараса Шевченка, центральна вулиця. Проглядається. Всі готелі, які знаходяться під лісом, також видно. І звідси видно чудово відпочинковий комплекс «Панораму». Бачите, як сідає сонце. Ці всі будинки так гарно підсвічені. Видно і Юран. Всі готелі видно. Неймовірний захід сонця. Ну, сьогодні, бачите, такий був цікавий день. Насичений також. Ось там вдалині видніється відпочинковий комплекс «Панорама». Також на самій горі знаходиться. Неймовірний захід сонця.
Можливо, хтось пізнає свій будинок або готель, в якому відпочивав. На телевізорі, звісно, набагато краще дивитися мої відео, ніж на телефоні. Якість 4К, так що можна спокійно дивитися це все. Відео про Східницю, про Трускавець на великому телевізорі. Бачите, видно весь центр, школу. Все дуже красиво. Ну, ми прийшли, тут ще газон поливається. Зараз вам ще, друзі, покажу номер, як виглядає вечірній час мій номер, в якому я зупинився. Знаєте, дуже класні оці місця для релаксу. Зранку і ввечері тут неймовірно. До речі, немає ніяких ні комарів, нічого вам тут не завадить. Посидіти, повідпочивати. Нагадаю, друзі, якщо ви зупинилися в приватному будинку Loft House, тут маєте також безкоштовну консультацію лікаря-терапевта, який знаходиться в відпочинковому комплексі Респект. Там також можете пройти різний спектр обстежень, процедур, лікувань. Є там також спа-центр, і всі ті спа-центр, процедури будуть зі знижкою в 10%, якщо ви там скажете, що ви зупинилися в приватному будинку Loft House. Також можна сюди замовити масажиста без проблем. Можна замовити тут екскурсії в пані Світлани, за вами приїдуть і також привезуть. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике спасибі за коментарі, за лайки, які ви пишете, і за те, що дивитеся канал Truskavets Travel. Ось так виглядає мій номер, в якому я зупинився. Подивіться, дуже багато світла, дуже так, знаєте, все комфортно, по-домашньому, все гарне, чисте, нове і стильне. Знаєте, 6 днів я вже тут відпочиваю, все мені подобається. Ідеальна чистота з приємним ароматом. Все новеньке, чистеньке, біленьке і стильне. Ось так виглядає вечір біля альтанок на вулиці. Досить класно все світиться. Приємно тут знаходитись. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!